Вітаю вас, брати і сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. При незлічених багатствах прийде до нього горе. Йова, 20 глава, 22 вірш. І сьогодні ми з вами досліджимо трошки цю тему, яка називається «Чому виникає зайва вага?». Розв'язання зайвої ваги, цієї проблеми, воно водночас і легке, і водночас і дуже складне. В переважній більшості випадків зайві калорії, зайві кілограми з'являються з двох причин. Або це надлишок калорій, які до нас надходять з їжею, або нестача фізичної активності. Інакше кажучи, аби люди правильно харчувалися, більше рухались, то такої проблеми було б значно менше. Якщо говорити про енергоємкість харчування, то опасистих людей, то слід зазначити, що найчастіше в ньому міститься від 5 до 6 тисяч кілокалорій, замість необхідних нам 1800, 2300 на день. Уживання надлишку їжі, великої кількості рафінованих продуктів, да, таких як ви знаєте, всіх їх цукру, макарони, кондитерські вироби, жирні якісь продукти, вони все призводять до поступового накопичення жирової тканини. Статистика показує, що за останні десятиліття в розвинених країнах люди стали значно більше їсти цукру. Наприклад, жителі Великобританії споживають у середньому 1 кілограм цукру на тиждень. А за 2 тижні в середньому середній англієць з'їдає стільки само цукру, скільки він з'їдав 200 років тому за цілий рік. Разом із тим в раціоні зменшується кількість фруктів, овочів і темних сортів хліба. Зазвичай не потрібно їхати до Англії, щоб побачити помилки в харчуванні, адже український так званий снікерс, можливо, ви чули, свинячий шпик, він теж відіграє важливу роль і велику роль в надлишковій вазі нашої нації. А діти в перервах між уроками, що вони їдять? Сладкі пудінги, морозиво, цукерки, солодкі напої, коктейлі. Справа в тому, що для розвитку ожиріння достатньо невеликого навіть перевищення кількості калорій в раціоні, і такий постійний надлишок, як 200 кілокалорій, це приблизно 100 грам хліба в день, призводить до набору 7 кілограмів зайвої ваги за рік. Також були дослідження, які проводили в країнах Східної Європи, ви можете бачити їх на екранах. Вони показують, що збільшення ваги значною мірою пов'язане з малорухливістю. І на це також впливає наша професія. Так, найменший відсоток, це 16,5% людей із зайвою вагою спостерігається серед працівників сільського господарства, а найбільший 38,4% Серед працівників харчової промисловості. У чоловіків, які працюють в державних установах, ожиріння трапляється вдвічі частіше, ніж у робочих. Серед працівників розумової діяльності, розумової праці надмірна маса тіла і ожиріння досягають 36%. Дослідження, проведені в Києві, показали, що діти з ожирінням на 20% рідше займаються фізкультурою і гімнастикою. Тобто телебачення, комп'ютер, планшети, велика кількість занять, можливо, якісь, на які вони відвідують, вони забирають в них достатньо багато часу, і в них просто не лишається часу для фізичної активності. До того ж, нетренований організм стає сприятливим до хвороб, до розвитку, до стресу, до емоційних травм, особливо призводить до розвитку ожиріння перехід від великого фізичного навантаження до низького. Це ми можемо спостерігати в людей, які раніше професійно або дуже багато займалися спортом і перестали це робити. Також в появі зайвої ваги певну роль відіграє і генетична схильність. У сім'ях, де батьки мали нормальну масу ваги, тільки 9% дітей страждали надмірною вагою. Якщо один з батьків мав ожиріння, то в дітей воно було в 50% випадків. А якщо обоє були повними, то цей відсоток піднімався вже до 75-80 випадків. Переїдання в ранньому дитячому віці призводить не тільки до збільшення розмірів жирових клітин, а також для зростання їхньої кількості. Цей тип ожиріння називається гіперпластичний, і він призводить до більш стійкого збільшення ваги. Однак добра новина полягає в тому, що в людей, які мають навіть генетичну схильність, ожиріння розвивається вкрай рідко, якщо ця людина дотримується помірності в харчуванні і достатньо багато часу приділяє фізичній активності. Цю таблицю, що ви бачите на екранах, це таблиця найбільш енергоємних продуктів у калоріях на 100 грам готового продукту. Це з довідника за редакцією Скухіріна і Вольгарова. На прилавках наших магазинів є вдосталь продуктів з високою калорійністю. Іноді ми навіть не замислюємося і вживаємо їх, і поступово набираємо вагу. Також перед тим, як їх придбати, важливо уважно передивитися етикетку і подивитися склад продукту. Щось подібне відчувається і коли ми поглинаємо без розбіру якісь книжки, газети, журнали, відео з Ютуба чи з Тіктока. Інформація, що міститься в них, наповнює наш розум і не приносить йому користі.
Давайте будемо розбірливими не тільки у фізичній, а також і в духовній їжі, вибираючи лише те, що містить справжню мудрість. В Еклезіаста 12 глава 11-12 віршах написано: «Висловлювання мудреців, як стрекала, і збірки притч, як міцно вбиті цвяхи. Вони дані єдиним пастирем, і тому, мій сину, будь обережний, укладанню багатьох книг не буде кінця, а надмірне навчання – мука для організму». Бережіть своє здоров'я і Божих вам благословінь.